Доброго ранку! Читаємо разом послання до Єфесян, четвертий розділ, двадцять шостий вірш. А, «Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві». Ми пам'ятаємо з вами, що людина складається з розуму, з духа, душі, тіла, душа з розуму, волі, емоцій, там десь іще є совість. А, тому а, наші емоції – це така частина а, серйозна нашого життя. І саме через емоції ворог намагається а, проникнути всередину, а, до, добратися до нашого духа. Негативні емоції – це відкриті двері для всього того, що Біблія називає смертю. І е, трошки детальніше, да, почитаємо про це в Єфесянах. Четвертий розділ, про що йде мова? Е, якщо ми почитаємо з двадцятого плюс-мінус двадцять другого вірша, е, апостол Павло закликає відкласти старий образ життя. І далі двадцять четвертий вірш – одягтися в нове життя або в нову людину. І потім вже до кінця розділу і далі п'ятий розділ, як одягтися в нове життя, в нову людину, що означає жити по духу, а не по плоті. І одне з найперших – гнівайтеся та не грішіть. Що кажуть нам різні переклади? Що означає гніватися, але не грішити? Як можна гніватися, але не грішити? Звичайно, що у нас є емоції. Звичайно, що є певні підстави, які ці емоції викликають. Далі, що з цією емоцією робити, наприклад, з гнівом. Давайте подивимося, що нам кажуть різні переклади. Нехай гнів затихне до того, як зайде сонце. Тобто, Господь дає нам силу, дає нам мудрість, щоб цей гнів у нас затих. Я думаю, він затихає тоді, коли ми віддаємо наші емоції Господу, запрошуємо в цю ситуацію Духа Святого і вже розбираємося з Духом Святим, що там у нас відбулося, можливо, взагалі не варто було гніватися, так? Далі, ще переклад. Розгнівавшись, не допускайте себе до гріха. Ви знаєте, що гнів може бути спусковим гачком, так? Не може бути тим стартом, з якого як понеслося там чи ссора, чи бійка, чи драка, не дай Бог смертовбивство. Так? Тобто контролювати. Далі.
Цікавий переклад. Намагайтеся устраніть, прибрати, да, причину гніву до заходу сонця. Знову Господь каже розбиратися з коренями. Чого я гніваюсь? Це моя плоть, це якийсь дух, це егоїзм. Що взагалі відбувається? Бо написано, я дух, я не, не виконую пожадливості плоті. Не ісполняю вождеління плоті. Тобто плоть не повинна нами керувати. Е, і що мені ще подобається, взагалі дуже конкретний переклад. Не грішіть, дозволяючи е, гнівові контролювати вас. Я дух, я не водимий гріхом, я не водимий гнівом. Гнів не буде причиною того, що я буду робити певні дії. Амінь. Паралельне наше з вами місце – <clears throat> це четвертий псалом, п'ятий вірш. Гніваясь, не грішіть, а розмисліть на ваших ложах і утішитесь, утішитесь, заспокойтеся. Тобто, знову поклик контролювати свій гнів, роздумувати, розмірковувати, напевно, краще це робити з Богом, і заспокоюватися. Тут не йде мова про те, що якісь обставини змінились, чи вас обра... ваш, той, хто вас образив, да, наприклад, перед вами вибачився. Ми перші а, заспокоїмося, робимося тихими. І <clears throat> давайте про гнів порозмірковуємо з такої сторони. Ісая, дев'ятнадцятий розділ, а, другий вірш. Я, Господь, я озброю єгиптян проти єгиптян, і будуть битися брат проти брата, один проти одного. Коли ми б'ємося один проти одного, коли ми озброїмося один проти одного, ми як єгиптяни, як язичники, як грішники. Єгипет на івриті – це Міцраїм, земля гріха. Перша М відкрита, друга М закрита. В гріх легко впасти. А вийти з того сам ти не можеш. М закрита. Тебе повинен хтось вивести. Не впадайте в гріх. Не доводьте самі себе до гріха, коли ви гніваєтесь і не контролюєте свій гнів. Амінь.